Доброго дня! На нашому уроці ми познайомимо та вивчимо нові матеріали сучасного сьогодення, які в останній час дуже часто використовують в кондитерському виробництві для оформлення тістечок та тортів. Це рисовий папір. Тема уроку – оздоблення поверхні та прикрашання бокових сторін. Сучасні технології розвиваються супершвидкісними темпами. Вчені багато фантастичних ідей вже втілили в життя. Новітньою розробкою технологів став їстівний папір.
Стандартний їстівний папір дуже схожий на простий паперовий лист. По текстурі прозорий або більш щільний. Може бути чисто білий або мати жовтуватий або сіроватий відтінок, в залежності від складових. Папір прісний або трохи солодкуватий на смак, практично без калорій і без запаху.
Перший їстівний папір з'явився в Японії майже 400 років тому. У 2003 році американський хімік Тара Мак'ю представила всьому світу свій новий винахід. Їстівний пакувальний папір, в якому можна загортати бутерброди, гамбургери і взагалі що завгодно, а потім з'їсти разом з вмістом. Інші винахідники тут же підхопили ідею і стали створювати їстівні візитки, книги, рекламу. Оздоблюють торти, тістечка, виготовляють декори для оформлення кондитерських виробів. Так з чого ж роблять їстівний папір? Традиційно основою для приготування цього продукту є рисова мука, вода і сіль. Нерідко використовують тапіоку – крохмальний продукт, який отримують з коренів маніока їстівного, цінної тропічної рослини. Далі докладніше розглянемо, як застосовують їстівний папір. Друк на їстівному папері набуває все більш прихильників. Для цього використовують рисовий папір. Папір заправляють в спеціальний струменевий принтер для харчового друку, в якому використовуються харчові чорнила з барвників, забезпечених для здоров'я людей. Найчастіше їстівним папером з друкованими зображеннями прикрашають верхню частину торта. Також з їстівного паперу можна зробити будь-які прикраси за допомогою нижниць – ялинки, сніжинки, сердечка та іншу святкову мішуру. Тільки з харчовим папером потрібно працювати акуратніше, ніж зі звичайним, намагатися не перегинати його. Прикрашені солодощі не можна тримати в морозильній камері, щоб уникнути конденсату або у вологому приміщенні. Взагалі, висока вологість вкрай небажана для прикрас їстівного паперу, в тому числі і для харчового фотодруку.
Їстівний папір дуже широко використовується в кулінарії та в кондитерському виробництві. Фотодрук для прикрашання тортів, декору та тістечок. В'єтнамці готують з нього млинці або рулетики з начинкою. Начинка для рисового паперу може бути найрізноманітніша. Перед використанням рисовий папір замочують, тоді він легко скручується, приймаючи потрібну форму. Харчова упаковка з їстівного паперу – це найостанніша інновація. Автор ідеї – американський хімік Тара Макх'ю. Вона запропонувала світові упаковки, які можна їсти разом з вмістом. При цьому вони можуть бути позбавленими смаку, щоб не порушувати композицію основних страв, або мати смак приправи, молочного соусу, полуниці, манго та інше. Це кропіткий і складний процес. В Азії цією справою дозволено займатися тільки жінкам, які спеціально навчаються цьому нелегкому ремеслу. Виготовлення харчового паперу вручну складається з 4 етапів. Для початку слід замочити рис в холодній воді на 8 годин. Потім рис дуже ретельно промивають і знову замочують у холодній трішки підсоленій воді. Через кілька годин рис набрякає, після чого переходить до другого етапу. Рис дуже дрібно подрібнюють спеціальним ножем. Після отриману крихту висипають на чисту тканину, розтягнуту над великою ємністю з киплячою водою, наприклад, каструлею. Над гарячою парою рисову крихту тримають 5-7 хвилин, потім її переміщують на бамбукові решітки. Сьогодні азіатські жінки менш педантичні і використовують дерев'яні і навіть пластикові решітки. Решітки з рисовою крихтою виносять на свіже повітря, де суміш обережно розрівнюють тонким шаром і добре просушують. В результаті виходить рисовий лист. Азіатська кухня має безліч рецептів, за якими рисову січку додають різноманітні приправи. Виходить рисовий папір з гострим або пряним смаком. Сьогодні харчова промисловість повністю освоїла виготовлення їстівного паперу. Всі етапи автоматизовані і з використанням спеціального обладнання процес займає зовсім-зовсім небагато часу. Ось ми і ознайомилися з технологією приготування рисового паперу. Дізналися багато нового та цікавого. Я хочу, щоб ви поділилися своїми враженнями про наш урок. Пропоную вам відповісти та продовжити такі фрази. Чекаю на зворотній зв'язок.